Вітаю! дванадцятого серпня відбувся довгоочікуваний показ gameplay Stalker два. Розберемо те, що показали, більш детально. Проте я не буду повторювати те, що розробники у відео уже розказували. Погнали! Вечірні кадри зони. Ліворуч в небі дирижабль. Знаходимось, вірогідно, десь на свалці, адже видно гору сміття. Локація Чорнобиль два біля дуги. Ангари для військової техніки. Менша антена дуги, Б Т Р. Центр Прип'яті. Скіф стоїть на краю даху Білого дому. Праворуч центральна площа Прип'яті. Вдалині видніється екскаватор кар'єру біля Янова. В руках АЕС-вал. Костюм екзоскелет. Цікавий вигляд мають нові кабани. Вони менші, більш схожі на звичайних, немутованих диких кабанів. Виробниче об'єднання Росток. Референс взятий з київського заводу «Електронмаш». В руках П М. Поселення новачків. Сталкер клацає щось в планшеті. Другий через бандану курить. За поселенням видно стіна периметру. Ліворуч за будинком щось горить і чорний дим. Завдання. Перше – це знайти костюм з високим пси-захистом, опційно, тобто не обов'язково. Друге – це вимкнути пси-маяки на болотах. В руках автомат Форд. По ігровому світу він називається Фора двісті двадцять один. Суть квеста – вимикати маяки, щоб отримати доступ до ключової локації. А ключова локація – це база чистого неба. Мапа боліт та околиць. Праворуч якась недороблена місцина чи відсутня текстура карти. Плато, де лежить вертоліт Скат три, лісництво, портові крани. Ліворуч багато лісу. Також видно кордон, стіна периметру, поселення новачків, А Т П та елеватор. В сумці з лутом знаходяться батон, пиво, горілка, нон-стоп. В інвентарі у нас батон, горілка, два нон-стопа, набої для дробовика, еф один, бинти, патрони для пістолета, патрони для автомата, аптечки, антирад. На рахунку нуль карбованців, максимальна вага вісімдесят кілограмів. Також можна побачити опис батону. Основний продукт дієти сталкера. Після захоплення ростка Миклуха став основним постачальником хліба для зони. Однак, як буханка залишається свіжою такий тривалий час, одна з найбільших загадок зони. Коштує шістдесят карбованців, вага триста грам, втамовує голод на мінус двадцять папугаїв, відновлення здоров'я вісім. Кругове меню, підствольний гранатомет, напевно фонарик, детектор, режим стрільби та тип патронів. Коли собака кусає героя, ніяких індикаторів, позначень чи імпакту, що ми отримали шкоду, немає. Скіф лише ахнув. Про кровотечу інформує лише індикатор капель і почервоніння екрану.
В новій версії детектору ведмідь при наближенні до артефакту табло детектору заповнюється повністю. В попередніх серіях лише показувало напрям. Знайдений артефакт – мамині буси. Лутаємо таблетки пси блокади. Нон-стоп. Маяк моніторингу викидів джі ел зі чотириста тридцять шість. Забираємо флешку. Написи на маяку. Носій, ручний, вимкнено, потужність, частота, радіус, інтервал. Псевдособаки себе ведуть дуже дивно, потрапляють в аномалії, не намагаються напасти на героя і просто бігають навколо. Запис першого маяка каланчі. Це просто дублювання голосового запису, який усі чули, тому повторювати я ці записи не буду. Маяків каланча конфігурував п'ять, проте вимикаємо на болотах лише чотири. Можливо, п'ятий маяк на території бази чистого неба. При відкритті інвентарю Скіф бере в руку рюкзак. І тут можемо побачити екіпірування. В руках в першому слоті дробовик, в другому автомат, шолому немає, броня, вірогідно, заря, хоча моделькою більше схожа на якусь розгрузку. Слот для детектора, слот для пістолета, артефакти, мамині буси, які ми підняли, та можливо виверт або ломоть м'яса. Тепер в інвентарі є консерви, згущене молоко та налутані патрони. Опис аптечки. Навіть якщо в них закінчиться термін придатності, аптечки зможуть впоратись з базовою першою допомогою, але очікувати чогось більше може бути смертельним. Ціна шістсот карбованців, відновлення здоров'я сто сорок, кровотеча мінус тридцять. еф один. Ціна шістсот карбованців. Класична захисна граната, коріння якої сягає тисяча дев'ятсот десятих років. Незмінний успіх дизайну ананас відображається в його використанні у понад п'ятдесяти країнах протягом століття. Армійська апш... апшечка. <laughs> Польська апшечка. Армійська аптечка коштує як дві звичайні, при цьому відновлює здоров'я лише на тридцять пунктів більше, ніж звичайна, а кровотечу мінус шістдесят. Форт двісті двадцять один. Ціна сім тисяч чотириста двадцять карбованців. Ця модульна штурмова гвинтівка нового покоління отримала численні престижні світові нагороди, а також неофіційні подяки від спільноти сталкерів. Стан гвинтівки сімдесят відсотків. При наведенні на ГП підсвічується в інвентарі, які магазини та патрони можна для неї використовувати. Вікно порівняння зброї. Порівняння ГП тридцять сім, її ціна п'ятнадцять тисяч карбованців, та дробовик М вісімсот шістдесят, сімнадцять тисяч карбованців. У дробовика пошкодження, звісно, набагато більше, навіть більше пробиття. У дробовика набагато швидша швидкострільність? Що? А як це так? Консерви. Вміст цих банок таємниця, в яку ніхто не наважується вникати заради власного здорового глузду. Після розігрівання на багатті вони перетворюються на смачну поживну страву. Голод мінус п'ятдесят, здоров'я вісімнадцять.
Таблетки під назвою барвінок посилює згортання крові, прискорює загоєння ран і знижує ймовірність сильних кровотеч. Подейкують, що піявки намагаються триматися подалі від тих, хто зловживає цим препаратом. Регенерація кровотечі десять. Піднімаємо чийсь планшет і чутно звук оновлення якогось завдання.
Вона втрачає ліміт по вазі.
Контролером пояснюється, звідки на насосній станції стільки зомбованих. Індикація пошкодження зброї. Дуже дивна зміна анімації зомбі, який піднімається і тут же падає.
У сталкері
Повзе до нас головою вперед, постріл в голову, складає ручки і вже на спині. Також видно, як ми стріляємо в лівого, але у правого летить кров і він падає.
У сталкері другому.
Контролер також дивно себе поводить. То в стіну йде, то взагалі від нас відвернувся і пішов собі геть, поки ми розбиралися із зомбі. Знову стріляємо повз зомбі, а вони все одно падають. Контролер нас жмихнув, і поки ми контужені, замість того, щоб нас ще раз далі атакувати, він наловив від нас куль, розвернувся і пішов. Ось такий тупий контролер. Проте, скоріш за все, за все, та що за все, все, все. Проте, скоріш за все, розробники викрутили інтелект ворогів на мінусове значення для показу gameplay. Чому мінусово? Тому що зомбі самі по собі вмирають. Записка спостережного пункту. Це, певно, нотатка з планшету, який ми підняли на попередній вишці. Поки я тут відпочивав, я побачив плоть, розтерзану в каруселі. Завжди дивись за своїм кроком. Ти повинен надолужити. Що надолужити? Хвіст якоїсь риби з якимось панцирем. Вдалині видно портові крани біля Скадовську. Плоть потрапляє в аномалію, і анімація розриву плоті дещо кривувата. Чому? Ну дивіться, спочатку моделька плоті зникає, і на її місці з точки розлітається кров. Хоча в попередньому пререндері ця сама сцена виглядала краще, тому що моделька плоті зникала після того, як розлітаюча кров повністю її закрила. Скіф потратив... Потратив. Та що за бред? Скіф потратив аномалію. Скіф потрапив в аномалію бритва. Впавши вертоліт. Можливо, ще один зі скатів. Вдалині, можливо, рибацький хутір. Підбираємо записочку. І у нас з'являється нова нотатка, повідомлення для скваду. Певно, записка, яка вказує на схованку. Завдання змінилося на проникнути на базу чистого неба. Завдання знайти укриття від викиду змінюється на завдання знайти Фауста. І на цьому показ квесту закінчується. Але що було далі, розробники уже показували в попередніх трейлерах. Ось що було далі. Заходячи в цей підвал, ми знаходимо Фауста, який сидить на стільчику.